Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon.ua. Якщо ваш балкон в хрущовці виглядає приблизно ось так, і ви не готові з цим миритися, хочете його оновити, то додивіться це відео до кінця. Проблема всіх балконів в хрущовці – вони дуже вузькі. Тому ми пропонуємо рішення зробити розширення по підлозі вперед. І ви тоді отримаєте метр 10, метр 15 стане його глибина. В цьому випадку на балконі у нас довжина була 2,60, стала 2,90. Це, до речі, москітна сітка антикішка. В неї зроблено спеціальне металеве полотно і багато кріплень. Його ми застосовуємо, якщо у вас котики, собачки ходять по підвіконню, ви боїтесь, що вони випадуть. Це дуже класне і круте рішення – сітка антикішка. Цей металевий каркас ми ззовні обшиваємо сайдингом, закриваємо його герметично. Також робимо утеплення під рамою, підлоги, стелю. Обов'язково робимо обезшумку козирку. Тут, як цей балкон, далі ми обшиваємо ламінатом. Ось такий колір в стилі лофт, світло-сірий, дуже круто, ефектно виглядає на балконі. Також ми підлогу зробили під плитку чорного кольору і поєднали з дизайном з шафою. Балкон має великі розміри, на нього завжди приємно вийти. Шафу ми пофарбували в колір антрацит, полички зробили індивідуально під клієнта, для того, щоб туди все максимально зручно поміщалось. Стелю ми обшиваємо безшовними панелями, вішаємо потолочну сушарку. На даному балконі світло ми не виводили. І повісили, як ви замітили, ось такий відкидний столик. Дуже класне рішення вийти, попити каву, відпочити. Тож, якщо вам потрібно зробити балкон в хрущовці, звертайтесь, ми зробимо такий балкон за 7 робочих днів. Надаємо гарантію 7 років.